Ну, по-перше, наскільки я розумію, та делегація, яка зараз має працювати в США, вона буде займатися так званою ресурсною угодою. Це вже не угода про рідкоземельні метали, а саме угода про ресурси, про, скажімо так, інвестиційну співпрацю між США і Україною. Це не має відношення, у всякому разі прямого відношення до війни між Росією і Україною. Тому я не знаю, звідки з'явилися очікування у когось з колег, що це за колеги такі, які очікують неочікуваного. Це не має відношення до переговорного процесу про завершення війни. А потім про технічні переговори це не колеги сказали. Це сказала перша віце-прем'єрка Юлія Литвиненко. Да.
Свириденко, так.
Свириденко, я прошу, я вибачаюсь, да, ну бачите, з вами розмовляю, да, я, да, Юлія Свириденко, да, сказала, це її оцінка. Ну да, схоже, що це технічні переговори, тому що той варіант угоди, який нам надала американська сторона, він для нас є неприйнятним.
Угу.
Він обмежує наш зовнішній економічний суверенітет, він створює проблеми для європейської інтеграції України, тому треба працювати над компромісним варіантом, як це було і в лютому.
Угу.
Як це вдасться, питання відкрите, подивимось. Але думаю, що швидкого результату не варто очікувати.